Що ж, ситуацію станом на дев'ятнадцяту годину хотіли б від вас почути, що відомо про наслідки чергового обстрілу, чи є інформація про жертв та поранених?
Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові після цього обстрілу, але це ускладнює ремонтні роботи нашим комунальним службам, та міська влада постійно на місці відпрацьовує. Вілкул Олександр Юрійович особисто контролює це питання і на території повністю займається цим питанням. Ситуація тяжка, тому що є руйнування і постійні обстріли ускладнюють ці моменти, але є й позитивні моменти. Вдалося зменшити рівень води у річці Інгулець, і наразі рівень води по місту вертається до свого нормального стану, і також по громадам зменшилась уже рівень води, тобто небезпека підтоплення як такова трошки, ну, минула, минула і наразі не критична, але дуже багато роботи, яку ще потрібно робити. І наразі працюють до сих пір Де Ес Ен Ес, комунальні служби, міськводоканал працює, всі люди на місцях і дуже багато роботи роблять.
Пане Євгене, чи відомо, чому почервоніла вода? Робили якісь експертизи? Що це за явище?
Це результат, там же ж Кривий Ріг у нас же, як би мовити, залізорудний місто, і результат підсипки там, ну, нічого страшного в цьому немає. Це добре.
Почув вас, пане Євгене, дякую за оперативне включення, за інформацію. Євген Ситниченко, голова Криворізької Р В А, був із нами на прямому зв'язку.